Друга книга Самуїлова, глава 5. І посходилися всі Ізраїлеві племена до Давида в Хеврон та й сказали йому: Оце ми кість твоя та тіло твоє ми. І давніш, коли Саул був царем над нами, ти водив Ізраїля на війну і приводив назад. І Господь тобі сказав: ти будеш пасти народа мого Ізраїля, і ти будеш володарем над Ізраїлем. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а цар Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем. І помазали вони Давида царем над Ізраїлем. Давид був віку 30 літ, коли став царювати, і 40 літ царював він. У Хевроні царював він над Юдою 7 літ і 6 місяців, а в Єрусалимі царював 33 роки над усім Ізраїлем та Юдою. І пішов цар та люди його до Єрусалиму на Євусеянина, мешканця того краю, а той сказав Давидові, говорячи: ти не війдеш сюди, хіба повиганяєш сліпих та кривих. А це значить, Давид ніколи не війде сюди. Та Давид здобув твердиню Сіон, він став Давидовим містом. І сказав Давид того дня: кожен, хто заб'є Євусеянина, нехай скине до каналу, а з ним і кривих та сліпих, зненавиджених для Давидової душі. Тому говорять: сліпий та кривий не ввійде додому. І осівся Давид у твердині і назвав ім'я їй Давидове місто. І будував Давид навколо від Мілло й усередині. І Давид ставав усе більшим, а Господь Бог Саваот був із ним. І послав Хірам, цар Тирський, послів до Давида та кедрового дерева, і теслів, і каменарів для стін, і вони збудували дім для Давида. І пересвідчився Давид, що Господь поставив його міцно царем над Ізраїлем, і що він підніс царство його ради народу свого Ізраїля. А Давид узяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону. І народилися Давидові ще сини та дочки. А оце імена народжених йому в Єрусалимі: Шамуа, і Шовав, і Натан, і Соломон, і Євхар, і Елішуа, і Нафек, і Яфія, і Елішама, і Еліяда, і Еліфалет. І почули филистимляни, що Давида помазали царем над Ізраїлем, і вийшли всі филистимляни, щоб шукати Давида. І почув Давид про це і зійшов до твердині. А филистимляни прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. А Давид запитався Господа, говорячи: чи входити мені проти филистимлян, чи даси їх у мою руку? І Господь відказав до Давида: виходь, бо справді дам филистимлян у руку твою. І прийшов Давид до Баал-Пераціму, і побив їх там Давид та й сказав: Господь розірвав ворогів моїх передо мною, як розривають води. Тому він назвав ім'я тому місцю Баал-Перацім. І вони полишили там своїх божків, а їх забрав Давид та люди його. А филистимляни знову прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. І запитався Давид Господа, а він сказав: не виходь, оточи їх спозаду і прийди до них від бальзамового ліска. І станеться, коли ти почуєш шелест кроку на верховіттях бальзамового ліска, тоді поспішися, бо то тоді вийшов Господь перед тобою, щоб побити филистимський табір. І Давид зробив так, як наказав йому Господь, і він побив филистимлян від Геви аж туди, кудою йти до Гезера. Амінь.